Друзі, контент жестяна жесть. От послухайте про е, Луганську, Луганськ, Луганську область і про будівництво доріг.
Бюджет Луганской области, Луганской, которая оккупирована полностью, предусматривает двести миллионов на строительство дорог. Каких, блядь, дорог? Бюджет Луганской области, которая оккупирована, миллиард. Оккупированные районы, какие нахер Луганская областная военная администрация? Где она? Объясните, что такое управление эс бэ у по Крымской обла-, по автономной республике Крым? Чем оно десять лет занимается?
Почули чоловіка, так? Що він розказує. Тобто Луганськ, Луганська область в окупації, але чомусь ми в цей момент умудряємося виділяти десятки, сотні мільйонів для будівництва якихось доріг. Які там дороги? Вони не наші вже. Ви що, передаєте росіянам гроші, щоб вони будували? Чи яким чином ви це робите? Для чого ви це робите? Для чого? Скажіть. Так от, друзі, дивіться, поки йде розкрадання, ви знаєте, на всіх рівнях, так? Я хочу, щоб ви почули, що говорить в цей момент, от при тому всьому убожестві, при цьому всьому е, тотальному розкраданню всього, що говорить Надія Савченко.
Мільйонів, всі чоловіки, ну, я думаю, їх десь приблизно ще так, напевно, залишилось, якщо не втекли всі, виходять на фронт одночасно.
Почули, друзі, так? Тобто десять мільйонів людей зібралися, пішли на фронт. Я собі підрахував, я хочу, щоб і ви собі там записали це, може я десь помилився трошки. Але дивіться, десять мільйонів людей, це на людину потрібно почати, беремо саме мінімум е, годину, так, потратити на людину. Тобто взяти її, оформити цю людину, е, вона має пройти В Л К, її треба на літак відправити туди на фронт, тому що вона не доїде за годину, так, ну припускаємо. Ну припускаємо, що так буде годину, якщо тратити на одну людину, то десять мільйонів е, виходить тисячу років. Тому що, дивіться, десять тисяч годин – це чотириста шістнадцять суток. А десять мільйонів чоловіків, якщо зібрати їх, да, і потратити на кожну одну годину, то це буде тисячу років. Тисячу років нам треба потратити, щоб це все зібрати. Но у нас же ж не одне Т Ц К, так же ж, а беремо там сотню там, чи більше. І тоді виходить мінімум, самий мінімум, що ми можемо затратити, при тому всьому, що ми дуже швидко будемо працювати, десять років. Тобто нам потрібно всім Т Ц К працювати десять років для того, щоб оформити цих людей за годину. Роз... Можливо, неможливо, не знаю. Друзі, а тепер порахуйте десять мільйонів людей, як доставити на передову. Це дві з половиною тисячі там бригад. Здається, дві з половиною, порахуйте, може я десь не правий.
А ми дві бригади завести в Курськ змогли, вісім там стояло, вісім не змогли, тому що вісім бригад — це потрібно техніки, це <clears throat> потрібно людям води, їсти, бої, боєзапасу. Неможливо, не можемо ми на сьогоднішній день завести от в одному напрямку навіть п'ять-шість бригад. А куди ви дві з половиною тисячі бригад будете заводити? А, а води скільки? На десять мільйонів по три літри води випить. Скільки це, друзі? Скажіть мені, ну бляха. Ну куди ми йдемо? Ну куди? Для чого ми це говоримо? Для чого ми несемо цю херню, вибачте? Для чого? Для кого ми це робимо? Чому нам не зайнятися справами, ну, нормальними, адекватними справами? Чому ми не займемося тим, щоб забезпечити тих, хто вже є на передовій? Ми не можемо сто тисяч людей, які на передку, забезпечити. На жаль, ми не можемо їх забезпечити по-людськи. Розумієте? Про що ми говоримо? Ми сто тисяч не можемо забезпечити. Ті, що в окопах сидять, по-людськи не можемо доставити їм їсти, води, вдіться, взуться, боєприпаси не можемо, міни срані ті, знову ж таки. Так же ж ми не можемо цього зробити фізично. Що ви несете? Яких десять мільйонів? А тепер, друзі, вдогонку до того, що ми говорили там за Надію Савченко, за десять мільйонів забезпечення людей, я вам розкажу, на сьогоднішній день ті, хто на передовій сидять, люди, от подивіться цю жінку, да, світловолосу, що вона розказує про зарплати. От послухайте її.
Бойових військовим можна платити, ну, максимум сто тисяч і вираховувати кожен день, який ти провів за сто метрів від ворога. А якщо за один кілометр, то просто втомишся переконувати в тому, що взагалі воював. Звичайний член Рахункової палати без адмінпосади отримує сто сімдесят чотири тисячі гривень посадового окладу. Доплату за стаж до ста шістнадцяти тисяч. Ще може отримати премію в розмірі до сорока трьох тисяч і доплату за роботу з держтаємницею чотирнадцять з половиною тисяч. Тобто загалом виходить десь триста сорок вісім тисяч гривень на місяць. Це звичайний рядовий член цього органу. От я думаю, може, вони підуть і повоюють з такими зарплатами?
Ви почули, так? Що вона говорить? Що в тилу криси отримують по чотириста тисяч гривень зарплати, по триста з лишнім тисяч. Просто собі, вони щось там рахують. Що вони рахують? Нахрена нам треба їхні прорахування, вирахування, для чого нам ці палати? Ну, воно нам не потрібне абсолютно, бо сьогодні військові не отримають те, що їм потрібно отримати. Чому військовий в окопі, який гниє там сидить, гниє, який втрачає здоров'я, який Мало шансів має вижити, просто вижити. Він має вибивати свої сто тисяч. А криса в теплі, в кріслі, в класному, в, в теплих будівлях, їздить на крутих тачках, отримає триста з лишнім, чотириста тисяч. Про яких десять мільйонів ви там, Надія розказує, собрать кудись. Їх що, собрать без, ну, без зброї, бо в нас нема стільки зброї. Грошей у нас теж стільки немає. Підемо ми пішки, давайте пішки підемо. Ну а чого ні, давайте, ми ж індійці, блін. Індійці. Обмотаємося шкурами, візьмемо сокири, візьмемо лопати і підемо пішки на фронт. Тільки коли ми дійдемо десять мільйонів, то ми там не помістимося. Просто фізично не помістимося.